Друзі, всім привіт! Ну що, весь інтернет жужить, як вбили ТЦКшника. Всі обсуждають, там влада піднялася, все там таке, ой, пишуть. Головнокомандуючий сухопутних військ заявив, що все, це вже перетнута червона лінія і тому подібне. А тепер, друзі, давайте розберемося, чому саме так відбулося? І чи це є перетин червоної лінії, чи хто самий перший перетнув червону лінію. Значить, як ми вже бачимо, що людина з гвинтівкою вбила ТЦКшника. Він вбив ТЦКшника і потім взяв з собою тих людей, які знаходилися в бусі, яких ТЦКшник викрав. Тобто його мета не було там пограбування, забрати гроші, чи там якась особиста ненависть до цієї людини. Це зовсім інша людина, яка просто визволила інших людей. А тепер давайте будемо розбиратися. Значить, чому ці люди в бусі? Чому ТЦКшник, чому ці люди самі не могли вийти з буса і піти, куди їм слід? Що це заборонено Конституцією, чи яким чи вони були під арештом, чи що? Що їм забороняло просто цим людям самим вийти з буса і піти, куди вони хочуть? Навіть якщо вони були військові, навіть якщо вони були мобілізовані, право мав ТЦКшник насильно утримувати людей. Тобто вони втратили контроль над законністю. Для них незаконні речі стали законними. І тому така реакція була. Це адекватна реакція на неадекватну поведінку військових, ТЦКшників. ТЦКшники не мають права утримувати насильно людей. Куди вони їх транспортували? Поліція має право десь доставляти. Тут поліції ніде нічого нема. Тут просто ТЦКшники утримували насильно людей. Якщо люди не хочуть їхати з ними, вони мають на це законне право. Будь ласка, складайте якісь документи, подавайте справу до суду, і суддя буде вирішувати, що йому за це передбачено. Який срок, що де. Це суд. ТЦКшники – це не вершителі суддів. Це просто військові, які займаються мобілізацією. І вони повинні соблюдати закон. А беззаконність порождає ось це. І тут, друзі, спрацював другий закон Ньютона, фізика. Люба дія спричиняє протидію. Чому ТЦКшники із зброєю? Для навіщо їм зброя?
Зараз ми побачимо відео одного військового, який списаний був, і йому також пропонували роботу в ТЦК. І він зараз все детально розкаже. Що, де і як. Дивимося.
Уважаемые, всем здравствуйте. Такая фишка, короче. <coughs> Везде сейчас в интернете идет за этого пацаненка, который застрелил ТЦКшника и забрал оттуда пацанов. Вопрос в другом. А чё никто правду не расскажет, как оно было на самом деле? Я как пацан подошел к этому бусу. Да, у него было оружие. Он подошел к бусу, сказал, что выпусти пацанов, ничего не будет. Этот бык ТЦКшный начал, блядь, валать там. Начал там дергаться, передергивать затвор. И когда он уже передернул затвор, блядь, чувак его завалил. Ну, я считаю, бля, пацаны, он правильно сделал. Вы там все пишете, ТЦКшник, он бывший военный. Слушайте меня внимательно. Вот я, позывной мой замполит. Служил я в 128-й бригаде ОМБР, блядь, ТРО Днепра. 2 и 3 года я там отслужил. По ранению я списанный. Списанный инвалидом стал. Так вот, слушайте меня внимательно. Меня списали, когда меня списали точно так же в ТЦК. Только в ТЦК меня отправили в Одесскую область. Даже не в Одесскую, а туда, в Болград, Болградский район. Там точно такая же фишка. Так я вам скажу, блядь, когда нас всех, там нас было 80 или 90 человек, туда приславших, всех заставляли нас, чтобы мы раздавали повестки. Так вот, я вам скажу, все, все как один, блядь, 90 человек, ни один человек не взял в руки повестки раздавать пацанам, потому что мы знаем, куда их отправляют и как это все происходит. Ну, так что вы тут рассказываете, блядь? Они сейчас за это бабки получают. Да, я там в этом ТЦК 20 тысяч получал, даже не 20, 19. После нуля, конечно, после 120 косарей, блядь. Охуенно 20 получать? Нет. А эти гуси, блядь, которые туда приходят и суют повестки, им говорят, блядь, 20 косарей за каждого человека. И эти хуи, блядь, эти хуи, по-другому я их не назову. Какие они, сука, вояки после этого? Они на это соглашаются, идут, блядь, и грузят, пакуют пацанов. Это, блядь, что? Что вы мне рассказываете? Я это лично на себе прошел, я это знаю, блядь. Так что не чешите там этой хуйни.
Так що, друзі, якось так. Підписуємося, коментуємо, ставимо лайки. Всім па-па.